Не знаєте, що приготувати, але хочете щось смачненьке, то зберігайте цей рецепт. І дивіться, яка красота. Можете, до речі, придумати назву для цієї страви. Ось дивіться. Так. Насправді дуже смачно, так що дивіться продовження, як я його готувала. Цього рецепту нам потрібно. Я взяла, наприклад, сім картоплин, натерла їх на великій терці, посолила, віджала весь сік, додала туди один дрібно нарізаний перець болгарський, дрібно нарізану білокочанну цибулю, також зелену, якщо ви маєте кріп, петрушку, теж е, сміливо додавайте. Ще є три яйця, дві ложки борошна і все гарно треба перемішати. Я давала чайну ложку солі і пів чайної ложки перцю. Все це гарно перемішала на пергамент. Ставлю в духовку на двісті градусів на двадцять хвилин. Розрізаємо на шість частин. Начинку як я готувала? Взяла пів кілограма фаршу курячого свиним. Взяла два болгарських перця, обсмажила. Також одна цибуля дрібно порізана, часник, два зубчика. Дала один помідор. Це все обсмажила до готовності, щоб не було юшки. І потім викладаємо все сюди. Звичайно, пробуйте на сіль, перець вашу начинку. Можна додавати вже в зажарку сир, я додаю окремо, мені так більше подобається. І беремо зверху, посипаємо сиром. У мене сир сулугуні, можете взяти чеддер чи будь-який інший, який вам подобається. І ставлю знову в духовку. До речі, хтось з підписників порадив, що краще ось так ставити щітку, щоб було краще діставати. Так що дякую. Духовку на двадцять хвилин двісті градусів.